Ой, прийшла я до роду гуляти, ой, прийшла я до роду гуляти, туди-сюди льон, льон, до роду гуляти, туди-сюди льон, льон, до роду гуляти, а свекорко дитину колише, а свекорко дитину колише, туди-сюди льон, льон, дитину колише, туди-сюди льон, льон, дитину колише, а свекруха вечеряти варить, а свекруха вечеряти варить, туди-сюди льон, льон, вечеряти варить, туди-сюди льон, льон, вечеряти варить, а мій милий дубиноньку теше, а мій милий дубиноньку теше, туди-сюди льон, льон, дубиноньку теше, туди-сюди льон, льон, дубиноньку теше, ту дубину та й на мою спину, ту дубину та й на мою спину, туди-сюди льон, льон, та й на мою спину, туди-сюди льон, льон, та й на мою спину. Ой, прийшла я до роду гуляти, ой, прийшла я до роду гуляти, туди-сюди льон, льон, до роду гуляти, туди-сюди льон, льон, до роду гуляти. Козак под'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче? Козаче, з собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче, з собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Дівчинонько мила, що ж будем робити на Вкраїні далекій? Буду куски брати, зеленого жита жати на Вкраїні далекій. Буду куски брати, зеленого жита жати на Вкраїні далекій. Дівчинонько мила, що ж будемо їсти на Вкраїні далекій? Сухарі з водою, аби серце із собою на Вкраїні далекій. Сухарі з водою, Серце із тобою на країні далекій. Жінонько мила, де ж будемо спати на країні далекій? Степу під вербою, а ми серце із тобою на країні далекій. Степу під вербою, а ми серце із тобою на країні далекій.
Людоньки добрі, співаємо, но що не танцюємо. А де же то наша Пріська поділася?
І справді.
По гриби пішла.
Ой, Людочки, ой, пробачте, людці.
А що же то наробила?
Ой, спузнилася трохи ж. Ех, люди, люди, здурів мій чоловік на старості. О, гето все, що од моєї діжечки. Така кормілиця була, от прабаби мені далася. А він гето ж хазяйнувати так надумав. Все, як була молодею, то й квітинка, і ягодка, і пташечка, і вішенька. Тепер люди, не так стала, не так зварила, не так подала, не так і дала. Що це в світі робиться? Я вже не знаю. Ніщо не так. Він, бачите, хазяїн, він і оре, і волоче, і все робить. А я сім'я, і ніщо я не роблю. Чи ж гету людину може таке бути?
Може, так, кумо, так?
От кажу тобі, добре, чоловіче, давай з тобою угоду таку зробимо. Три тобі тільки справи даю. Хліб спікти, масло збити і квоктуху доглянути. Ой, вона така придуркувата теж. Вивела эту пісню мені у жовтні місяці та й вцепенет. Ну, але що Бог дав, хай вже ж буде в хазяйстві. Кажу, а ти мені усей реманент склади на віз, і я поїду. І орати, і волочити, і
О, от яка мене кума.
склав, дівчата, він мені. Ех, і борону, і плуга. Що було в хліві? Ну, добре, що не на мені, а на возі. А я ж молодиця не дурна. Сюди плешку, сюди пушку, туди ковбасу пальцем пханую. Ой, дівчата, заговорилась, бо так гето так хвилююся. Тож гето я скоренько сіла на той віз, приїхала, хлопці там оруть тракторами, тому моргнула, тому пляшечку 100 грам налила, тому под корчиком, ех, била не била. Та й зурала за 20 минут і поволочила.
От яка в мене кума.
Зато вечора під корчиком посиділа. В'їжджею на тому реманентове.
Ох, свят, свят, тільки вийшла, думаю, людочки, а чого то моя попелюха у вері летить? А мій чоловік каже: дурна баба, да гету роботу я за годину зроблю, ще й до куми пойду. Взяв діжку, мою діжечку, ей, як згадаю, то аж душа вбивається.
Ну не плач.
Взяв, причепив її ось сюди во, маслинку туди во, квоктуху курченята прив'язав одне до одного і квоктуху до ноги. Десь, де й робить, тут собі місце, там масло б'є, ну вже сивидільниця, не чоловік. Тут де на ту біду, у нас тако там беру. Прилетить шуле, як схопить тую квоктуху, як понесе з тими ціпінетами. Мій чоловік, людочки, прости господи, заїжджаю він тут тісто пливе, думала, мозги хто повибивав. Тут тісто, тут масло, може не тлустий, не розстав. Ох, кажу, чоловіченько, а що? А я як оргиня, як їхала, так і приїхала.
Ой, кумо, кумо,
О, кумо, от так чоловіки.
що ти без того чоловіка? Ой.
Ой, знаю, що ж я без того ніщо не варта. А чого то ти, кумочко? Я кажу, що їй тут біда. Сидить в холодному клубі, без тепла, без груби. Не портиться, не пліснявіє.
Не ковбаса яка хороша.
Люди, подивіться. Вже стала молодець, як баби кажуть, ні в двері, не на ліс. Ну, і ще їй якась біда.
Кум, хіба ж ти не чула, чого я хорошою стала?
Ех, кумо, перший раз. А що?
8 тонн картоплі продала.
То я вже знаю, куди йти, і гроші пішли.
Та знаєш,
Те вже мені кому не кажи.
а, от гадай, куди, що я купила.
Ой, а як купила, то не знаю кому.
Еге. Сіла на ослінчику перед телевізором. Да бачу, таких вістікових показують. Сюди приложили.
Як ми з кумою.
Тут 2 кілограми нема, а сюди приложили. 1,5. Вібріомасажера купила.
О, кумо!
Ти думаєш, що така хороша стала?
Ех, кумо, що хороша, то хороша.
О, що?
І ще й голова жіночої ради титула їй дали недавно. Кругом молодиця. А вже що веселуха, то послухайте.
Ой! Кажуть люди, що я лиха, а я веселиха. Всю роботу поробила, йду додому стиха. Всю роботу поробила, йду додому стиха. На городі мак головатий, а у мене муж
Ой, лиха наробила, що п'яницю полюбила, ой, лиха наробила, що п'яницю полюбила. Поробила всю роботу довгими серпами. Прихожу я додому, п'є з кумами, прихожу я додому, п'є з кумами. На городі мак головатий, а у мене муж ревнуватий. Ой, лиха наробила, що п'яницю полюбила, ой, лиха наробила, що п'яницю полюбила. Годі, годі, мій миленький, горілочку пити, йди, миленький, на нивоньку снопики носити, йди, миленький, на нивоньку снопики носити. На городі мак головатий, а у мене муж ревнуватий. Ой, лиха наробила, що п'яницю полюбила, ой, лиха наробила, що п'яницю полюбила. Годі, годі, мій миленький, пити та гуляти, ой, дай кочергою вилити ще стати, ой, дай кочергою вилити ще стати. На городі мак головатий, а у мене муж
Деколи і дурнуватий.
наробила, що п'яницю полюбила, ой, лиха наробила, що п'яницю полюбила. Ой. Я на річку сигнала, спотикнулась та й впала, за те мати мене била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців любила, Гриця, Синька та Данила, Петра, Дмитра та Степана, Кучерявого Івана. Гай, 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 гаю зелененький, чим я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб я тебе любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачить, так і вмер. Як я вам кучера, віддайте за кучера, коли я вам допекла, то віддайте за Петра, щоб горілки не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Гай, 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 гаю зелененький, чим я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб я тебе любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачить, так і вмер. Як я вам накучила, віддайте за кучера, коли я вам допекла, то віддайте за Петра, щоб горілки не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив,
Де такого знайдеш?
Гай, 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 гаю зелененький, чим я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови Козака, наче мати родила, щоб я тебе любила, а дівчина горниця, до козака горниця, а козак як орел, як побачить, так і вмре.